Всім привіт! Я відправляюся в Sinsay за новиночками. Поруч Юск, можливо, я ще забіжу сюди сьогодні. Сінсейчик любимий, привіт, Сінсейчик. Я так відношуся до Sinsay з такою любов'ю. Ай, ай, ай-яй-яй, подивіться, яка блуза. Леопардовий принт. І вона натуральна, це не синтетика. Рукавчики буфи. Класненька. Так, дивимося ціну. Це нам цікаво. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. І призібрані. І в складі сто відсотків котон, як бачите, натуральні речі є, красиві, модні, сучасні і котончик. Ось ця блуза на манекені заправлена в спідничку. Такий вигляд має. Вони разом так і висять. Спідничка, яку я показувала в минулому відео, ось ці блузи. А мене цікавить ця базова сукня. А довго, в підлогу. Ну, все залежить, в принципі, від вашого росту. З поясочком. Ціна така невисока, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Видно, що тканина натуральна, середньої щільності, не є легесенька, така полотняна, можливо, навіть в складі є льон. Но в Reserved чи в Zara така схожа сукня півтора тисячі коштує. А тут, вау, рукавчики підвертаються, можна їх зробити, зафіксувати коротшими, з таким ремінчиком. Нічого собі, це дуже класна пропозиція, дівчатка. Бокові кишеньки, базова кремова сукня. Ну і ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І ви погляньте, який склад, вісімдесят вісім віскози і дванадцять льону. Супер, просто супер склад. Ось ця сукня на манекені. Правда, поясочок вони так зав'язали. Оця пряжка десь збоку, вона має в загальному бути по центру. Ну, вона не зовсім підлогу, але манекен високий. В Sinsay, як бачите, є і базові речі, і є такі більш не базові, яскраві, принтові. Тобто на різний смак є. Брюки з гумкою і тканина. Ні, легенька, я думала, що вона щільна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж Animal Print. На зав'язках зав'язки з дерев'яним декором. Видно, що це натуральне дерево, прямі штанини, такі як палаццо.
Бокові кишеньки. Хороший склад, п'ятдесят шість віскози і тридцять шість поліаміду. І вісім відсотків еластану. Ну, хороші брючки. Хочеться верх, щоб був однотонний. Можливо, навіть під цей топ, в рубчик. Ну, топ цей – це база, зрозуміло, до всього вам підійде. Такий топ треба мати. двісті дев'ятнадцять гривень, тим паче. Досить хороша якість, такий не зовсім легесенький, середньої щільності. І в складі дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. Що хотіти, супер, просто супер. Треба брати і не думати, покупців багато. Пішло вперед, купляти, роздивлятися, міряти. Ще такі брючки є, це не джинс, це тканина як льон. Трішки я бачу пошиття таке, знаєте, не, не дуже якісне, ниточки торчать, якби. Бо в основному в Sinsay зараз хороша якість. Ну, тут я не можу рекомендувати, бачите, тут може все вам при пранні, якби посипатися. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а можливо, якась така партія. От дивлячись, в якій країні шиють, вісімдесят віскози, двадцять льону, склад просто супер. От склад просто супер, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, зараз я другий подивлюся, можливо, з цими штанами щось не так. Ну, бачите, взяла інші і прекрасно пошиті, без всяких нюансів. Оці дуже-дуже класненькі. Кишеньки мають защіпами, льон з віскозою. Я просто в шоці від того, що Sinsay таку якість пропонує своїм покупцям і за такі невеликі гроші. Є шорти бермуди джинсові, бежеві, базові, з потріпаним низом. Скільки багато класних новинок і новинок, я вражена. Я вражена. Чесно кажучи, так. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Котон, це джинс такий, і він досить таки приємний і досить якісно пошиті ці бермуди. Я навіть не знаю, з чого починати. Я бачу, стільки багато класних новиночок є. Джинси в Animal Print є, це вже інші, не такі, як були раніше, прямі. Вау, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Для джинсів це як задарма, це просто як задарма. Я далі ще щось бачу класне, чого не було. Воно багато новинок є. А ці бермуди, до речі, є в чорному ще кольорі. Так, я вам зараз покажу. Ось такі. Така ж ціна. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинс з потріпаним низом.
Класичні брюки, а гумка леопардова, тому що леопард просто рулить. Останні два роки класичні лаконічні брючки із леопардовою такою гумкою. Так, брюки коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Склад поліестер і еластан, віскози немає, но пошиті вони якісно. Цю сукню ви вже бачили. Шифонову чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вона класна, з гумкою в талії. І знову вау. Така спідничка джинсова шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. В складочки з защіпами, дуже класненька. А я йду до цієї спідниці джинсової Animal Print з потріпаним низом. Її не було. шістсот дев'яносто дев'ять гривень така спідниця. Джинсова, класненька. Скільки багато цього Animal Print, але мода є мода, тренди є тренди. Тому так. Є ще сатинова спідничка, і написано, що вам це необхідно. <laughs> Як мило. Я теж так вважаю. На чорному фоні бежеві квіти. Я так розумію, що це віскоза. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. сто відсотків віскоза, так. Футболочка Бела чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І вона підійде до любого низу Animal Print. Це сто відсотків котон. Сам принт такий об'ємний, він як, е, взагалі так, таке відчуття, що тут хутро, <laughs> ну таке не сильне. І до цієї спіднички супер підійде. І навіть бодіки є. З еластичної тканини триста вісімдесят дев'ять гривень. Тільки погляньте на цей боді. Класний. Щільна тканина натуральна. Ну, я сподіваюся, що натуральна, я ще не дивилася. Но бомбер дуже класний. Кремовий колір з кнопочками і з блискавкою. Без підкладки. Ні, є підкладочка легесенька. Ну, дуже сподобався. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Прекрасний склад, поліестер, віскоза і льон. В складі є льон і віскоза. Базовий, стильний на весну, на літо. Саме то.
А я взагалі йду до цієї сукні з прошви, вільного силуету, на довгий рукавчик. І я під таким враженням, що за такі гроші Sinsay можна придбати білосніжну базову сукню з прошви, з підкладкою. Я так розумію, підкладка теж натуральна. Я сподіваюся, це все натуральне. І всього-навсього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а не за якихось там дві тисячі. А, подивіться, яка сукня. Ну, як не любити Sinsay? А, а, ще є навіть поясочок. Можна носити так і так, рукавчики реглан. Вау! І це сто відсотків котон, і підкладочка має поліестер, я вже прочитала. вісімдесят поліестеру і двадцять котону. Сукня просто бомба. Просто дуже-дуже крута. Так, дуже класненька. Вау! Я не можу відірватися, відійти від цієї сукні, наскільки вона ніжна, романтична, жіночна, базова, літня. І вигляд має дорогої. Тут теж багато бази, в'язані джемпери, просто білий в'язаний джемпер. Зараз я вам його покажу. Так. З акцентними гудзичками золотистими, середньої щільності в'язка. Теж дуже стильний, мінімалістичний. І він не на один рік, тому що це база. Такі речі з моди швидко не виходять. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят вісім поліестеру і тридцять два котону. А сюди би підійшли ось такі кюлоти широкі за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в чорному кольорі. Я вражена від асортименту. Подивіться, які вони класні, з високою посадкою. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо там ще є натуральний складничок, то їм ціни просто не буде. До цієї білої кофтиночки, тільки що, що я показувала, підійде за щіпами. Прекрасний склад, вісімдесят віскози і двадцять льону. Просто супер склад. В асортименті теж є білий бомбер стібаний і кремовий. Теж дуже стильненький, з підкладкою. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Має вигляд натуральної тканини, можливо, змішана якість. І який хороший склад, дев'яносто два відсотки віскози і тільки вісім поліестеру. І підкладка шістдесят п'ять поліестеру, тридцять п'ять котону.
В цьому куточку блакитні відтінки, рожеві. Хтось довішав цю сукню, <laughs> яку я тільки що показувала з прошлого. Ну, вона тут вписалася взагалі. Жакети з твіду. Який хороший куточок. Джинсові сорочки вкорочені. Цей джемпер ви вже могли бачити в інших відео, моїх, не моїх. Ніжно-рожевий, легкої в'язки. триста тридцять дев'ять гривень і в складі віскоза і поліамід. І такі є водолазками теж пошиті. А мене зацікавив тренч з джинсу легкого в блакитному кольорі. Дуже стильний. Вау! Це щось нове. Який він класний. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Підібрано блакитні гудзики. Який денім. Світло, світло-блакитний тренч з паском. Ну, це любов на сьогодні в Sinsay, оцей тренч. Рожева сатинова спідничка. Ну, такі красиві речі сьогодні триста дев'яносто дев'ять гривень. А, така ж спідниця схожа буде коштувати тисячу в Reserved. Це стовідсоткова віскоза за такі гроші, за триста дев'яносто дев'ять гривень сатинова спідничка. Закохана в цей тренч, роздивляюся його без підкладки. Який класний. Білі жакети двобортні, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Красиві гудзики. Просто витвір мистецтва. І в складі дев'яносто п'ять відсотків поліестеру і п'ять еластану. І підкладка теж сто відсотків поліестер. Красивий жакет, незважаючи на те, що він виготовлений з поліестерової тканини, а буде зате добре пратися після забруднення. І це верхній одяг, який менш доторкається до тіла, так що нічого страшного немає, можна собі придбати. І схожі жакети є у блакитному відтінку, такий ніжно-ніжно-блакитний. Тільки новий завіз товару, гудзички ще запаковані, трішки я бачу інша якість, інші гудзики. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Який блакитний красивий. Вау!
Тут склад трішки кращий, досить кращий, є п'ятнадцять відсотків віскози, вісімдесят один відсоток поліестеру, п'ятнадцять віскози і чотири еластану. Ніжні відтінки, ніжно-лимонний колір, такий ледь-ледь жовто-лимонний, такий приємний досить, не до бежевого якраз, а до лимонного. Джинсова курточка-жакет прямого силуету, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. Є велосипедки в рубчик, насичений рожевий колір, сто, триста тридцять дев'ять гривень коштують, це поліамід, я так розумію. А є різні кольори, є базовий сірий, ну це не врубчик, і тут котон. Я так думаю, що тут є якби котончик, зараз я гляну. Взагалі ціна сто сорок дев'ять гривень. Такі шортики. Який хороший склад, вісімдесят котону, п'ятнадцять віскози і тільки п'ять еластану. Все натуральне. І є в чорному кольорі, я бачу. Ось вони в чорному кольорі є. Тут що, вже відірвано щось? Ну, інші можна взяти. А оці врубчики, я так розумію, це поліамід. І вони дорожчі. Сумочки з брелком сердечко, з довгою ручкою і короткими ручками. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідничка сатинова зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень у оливковому кольорі. Ну, я вражена. Тут не знаю, що сказати, за такі гроші двісті тридцять дев'ять гривень сатинова спідничка, і це сто відсотків віскоза. Брюки палаццо з трикотажу щільного і підійдуть до тих бомберів, що я показувала, в такому ж кольорі. Я так розумію, що це взагалі йшло в костюмі, і тут теж знижка. Ви подивіться, які вони широчезні. Вау! І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень, в складі котон і поліестер. Ось такі штани, широкі, приширокі, з трикотажу. І припорошено рожевий, а колір теж є. Так як бомбер був, так і є штани. Ну, дуже сподобалося мені. В костюмі взагалі буде супер. Штани і бомбер. Можна костюм купити за п'ятсот гривень. шістсот гривень в цілому вийде костюм.
Також великий вибір є окулярів і є мегастильні, я покажу вам. Щось таке в стилі Balenciaga. Ось такі чорні, футуристичні, квадратні, і їхня ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Оці мають вигляд таких мажорних. Вони комбіновані ще металом золотим. В стилі Ray-Ban. Теж двісті дев'ятнадцять гривень. Під леопардову тему, щоб бути в тренді. Ось такі окуляри Кіс-кіс сто шістдесят дев'ять гривень. З такими котячими очима. Теж класненькі. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень досить. Мода вийшла і можна їх викинути, або ще й продати десь на шафі чи о ел ікс за ті ж гроші. Косметички шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це така професійна косметичка, така валіза. Наскільки я розумію, що це так. Ці кросівочки вже зі знижечкою, з м'ятним кольором, білий і м'ятний. Ззаду тиснення, таке під рептилію, такий красивий м'ятний колір. Я вражена. І ціна зараз на ці кросівочки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Коштували вони сімсот дев'ять. Підошва а, така м'ятна з гуми. І всередині видно, що вони з натуральної тканини, що не буде вам ніжку парити. Тут не менш ніжні кольори. Трусики бразиліани триста вісімдесят дев'ять гривень за сім пар. дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. Відтінки настільки ніжні, а вверху гумка. Мені сподобалися такі бюстики. Переважають м'ятні рожеві відтінки на білому фоні, мереживо, і це з пушапом, з прикрасою, листочок золотий. Дуже красивий, ніжний. І такий хороший пушап, бачите, з золотою металевою фурнітурою. І коштує триста тридцять дев'ять гривень. А треба пошукати, може є ще трусики. Так, є ще трусики і є ще бюстгальтер без пушапу. Така ж тематика, ця серія. триста тридцять дев'ять гривень коштує. І глибокі трусики.
З мережева сто сорок дев'ять гривень всього-навсього. Можна собі під настрій придбати зразу три штуки, легкий бюстгальтер з пушапом і трусики. Вибрала для дому, для сну таку футболочку сто дев'ятнадцять гривень. Це як задарма, сто відсотків котон, Бонжур Париж. І трусики для сну двісті дев'ятнадцять гривень за три пари. дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. М'ятні, рожеві і білесенькі. З принтом котика, сердечко. Ось так. Ціна досить низька і можна собі купити, не шкодувати, буде якась плямка, викинути, щоб по хаті ходити там чи спати, в хороших таких поновити. дев'ятнадцять гривень є ось така футболочка з кульбабками. Мені теж дуже сподобалося. Тепер я не знаю, що мені робити. Можливо, дві візьму, тому що такої ціни, як сто дев'ятнадцять гривень, буде важко знайти згодом. сто відсотків котончик. Ця по-своєму класна, ця по-своєму. Тобто беру дві футболки, сто дев'ятнадцять гривень, зараз на гроші. Тут є більший розмір, а є елючка, що прекрасно буде по хаті ходити, щоб вона вільна така була трішки оверсайз. А ще погляньте на ці трикотажні бомбери в бежевому кольорі і в кольорі такому припорошено рожевому. І ви будете здивовані ціною і якістю. Ви попадаєте зараз зі стільчиків і побіжите зразу в Sinsay. Подивіться, який бомбер класний. І подивіться на ціну. Та-да-да-дам, двісті шістдесят дев'ять гривень. Новий бомбер. п'ятдесят п'ять котону і сорок п'ять поліестеру. Також джинси скіні двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це не БУ, це нові речі. Яка ціна низька. Тут куточок все знижки, ще сорочка сто відсотків котон двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий рожевий до бускового відтінок. Також є стильні фартушки, кицінька з вушками. І такий фартушок коштує сто шістдесят дев'ять гривень з кишеньками, з принтом. Вони всі одинакові. Я думала, можливо, є інший ще асортимент. Ну, класні.
Якість, ну так собі, але це фартух. Якби не досить щільне полотно. Сподобався також друшляк в м'ятному кольорі. Сам відтінок мені м'ятного дуже сподобався, він металевий, на такій підставці. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. І ще є піднос, теж в м'ятному кольорі, металева частина, основна частина підставка – це дерево. І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Такі ніжні м'ятні відтінки, що в того друшляка, що в піднос, сика, підносика, щоб піднести підносик під ваш носик. <laughs> Чай, каву зранку, капучино. От заглядаю на цю штучку з вушками, так мені подобається. сто шістдесят дев'ять гривень. Такі тарілочки у мене є. Органайзер для прикрас, він виготовлений зі скла, а ці шухлядки, вони як з оксамиту. Їх можна повністю витягнути. Оці ручечки як з кришталю, на сережки є, на різні прикраси, на якесь кольє. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Дякую всім щиро за увагу, хто був зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі!